Друге послання до солонян це послання до церкви, яка страждає. Коли ми проходимо важкі випробування, то звісно, що в цей час у нас виникає багато різних питань, і головне з них, чи не залишив, бува, нас, Господь в цей час, це ж саме питання турбувало також і солонян. І апостол Павло зміг втішити і підбадьорити молоду церкву, і ці слова, втіхи, сьогодні, як ніколи, важливі також і для нас. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто нас чує і готовий досліджувати Слово Боже разом із нами. Перед мікрофоном Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Сьогодні ми з вами завершимо вивчення другого послання апостола Павла. Яке було написане ним до молодих віруючих, які знаходилися в гоніннях через свою віру, і, очевидно, що мали сумніви стосовно другого приходу Христа. Ми почнемо наше вивчення з молитви. Господи просимо Твого благословення на наше спільне вивчення Твого Слова. Дякуємо, що Ти в цей час обіцяв перебувати з нами. Амінь. Досить значну частину третього розділу Другого послання до Солонян займає наказ апостола стосовно ледачих людей. Я нагадаю цей текст. З 6 по 13 вірш. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами не сидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напружені день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем, не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому. Нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Яке рішення пропонує апостол Павло? Наскільки воно сучасне і актуальне власне, для нашої церкви в Україні? Як ще навіть в радянських фільмах була, хто не працює, то не є. Просто це Плагіат чистої води, один з плагіатів, з біблійної істин, тому що це загальна істина відома, але не всі знають, що це Божа істина. І ми назвали чинники тепер більш детально, ось фактично з 6 по 12, іноді дехто каже, по 15-й слід говорити вірші в наших бібліях. Перш за все, він так категорично, він каже, цуратися. Тобто, не просто ну, буває так, ну потерпіть. Ну, яка різниця? Це ж брати і сестри. Ні, ні. Він якраз дуже категоричний тут. Тому абсолютно таке, скажімо так, обрізання робить, якщо це для християн неприпустимо. Бути лінивим і бути християнином це різні галактики. До речі, з історії Євангельського руху, коли було пробудження, саме легка ознака зовнішня, представники царевої віри, так би мовити, священники московської церкви, могли легко вичислити, де на селі увірували, де штунди з'явились. Вони могли по вулиці пройтись і побачити. Якщо хата ухожена, жінка не бита, діти одягнені, чоловік не п'яний, все пороблено. Дев'ять з десяти. Це ж тунда. Це просто класика. Це і, і на превеликий жаль, замість того, щоб наслідувати такий приклад, щоб покаятися, щоб запитатись, якою силою це вдалося тобі. Силою Євангелія, очевидно, вони переслідували цих людей. Вони відсилали в Сибір, вони гноїли їх. Вони погроми організовували, і це було страшно, коли в такі будинки заходили. Заходив зазвичай жандарм і поп. Зараз я про працівників темного крила православ'я, так скажемо, і просто знущались на очах у діток, робили, що хочуть, і тим же хрестом, яким, наче, благословляли, били по лицю, вибивали зуби, не будемо далі про подробиці, бо є жахливе свідчення, аж до того, що я таке фанатичне свідчення, пам'ятаю, досліджував я початок євангельського руху на Сумщині. І поки батьків не було вдома, після проповіді в лапках. Пропаганди якогось заїжджого священника прибігла до хати фанатично, і в буквальному сенсі сказала: якщо ви не хреститесь рукою, то вам пальці і не треба, і діткам повідрубувала пальці. Це джерела світські, це не, не притча. І, і це розуміємо, да? це просто жахіття, і оце жахіття до цих пір ми бачимо, нічого не змінилося. Той самий сатанинський дух зі сходу він так і духа дме на нас і переносить цю біль. Християни це завжди працюючі. Є випадки Юда був серед дванадцяти, це очевидно. Але, як правило, це люди, які дуже добре працюють, і тут у шостому вірші ще раз повторюю, цурятися ледачих. Потім він нижче буде говорити, Якщо хто не слухає, то взагалі на замітку, ну про те, ще поговоримо. І він вважає, що працювати це не просто ну таке життя заставляє, ну чи так прийнято. Чи давайте ми будемо робити те, що греки не роблять? Тобто, еліта грецька, вона не працювала для цього є раби, а це апостольська заповідь. Тобто, це складова складова настанови працювати, і по суті, ми це бачимо не щось нове. І не просто єврейська традиція, типа навчи дитину працювати інакше ти виховуєш крадія, а це Божа заповідь. Так ми бачимо з перших сторінок Біблії, так ми бачимо принципи, які закладені в законі Моїсеєм, і так далі. Тому що навіть життя патріархів нам же ж коротко сказано: там зустрівся, почув голос Божий, народив, чекав. А що вони весь час робили? Працювали? Обробляли там землю, де могли зазвичай вони, а вже ж зі своїми стадами ходили. А що такі стадами? Це постида, це дуже непопулярно, це неприємно, це тяжко. Це стригти треба вчасно, годувати, лікувати, захищати і так далі. Тобто, праця є праця, яку, звісно, мудро треба робити, не об стіну битися і очікувати щось, але це принципово. З цього віршу ми бачимо сам апостол, і дійсно ще з першого солонян вони показали приклад для наслідування. І в цьому плані прекрасний наставник для мене особисто. Наставники самі впливові були ті, які не просто говорили правильні речі, які показували правильні речі своїм життям, а потім ще підсказували мені конкретно, практично, як це краще робити в такому життєвому наодинці. От отак попробуй зробити оце краще. Оце справжні наставники, а не ті, які тільки глаголять. А до речі, апостоли працювали. Восьмий вірш говорить і нагадує, що апостоли тяжко працювали. І я все думаю. ну, В своїх реаліях і реаліях багатьох інших українців це дуже складно потім займатися служінням. Є неймовірно спокуса залишити служіння. Коли ти працюєш і працюєш тяжко неймовірно, спокус. Але апостол показує і усвідомлює, робота це необхідність, але робота це те, що допомагає в служінні, в житті. Як я ще до активної фази війни вчив студентів, а тепер сам це переживаю по особливому, не значить, що раніше не переживав даре. По особливому з ким ми живемо? Це з нашою сім'єю. За що ми живемо? Це тому, що ми вчимося, а потім працюємо. Для чого ми живемо? Для Івангі ні в якому разі не поміняти відповіді на ці запитання. Ми не живемо для роботи, ми не живемо для сім'ї при всій цінності для нас. Ми живемо для Євангелія. і оце от важливо. І тому тут з одного боку сильний акцент на роботу, але не забуваємо в контексті чого: в контексті великого доручення. Чи могли б апостоли не працювати? Могли їхній статус, повага до них навіть можливо їм говорили місцеві віруючі якісь, чи не треба вам цим. Але вони вибрали не користуватися своїми привілеями, а працювати, забезпечувати себе для загального прожитку, забезпечувати свою місіонерську діяльність і забезпечувати ті, хто потребує наш Господь Ісус, він, на відміну від деяких лідерів релігійних, які там філософствували і непогані речі говорили, чи роздумували про битє і реальність, і дійсність, і так далі. Він знав, що таке робота. Теслею працювати, це тяжко робота. особливо тоді, тими інструментами, набором це треба мати дуже хороші навички, щоб робити меблі чи які там інструменти для сільського господарства. А щоб мати навички, треба дуже часто і довго займатися. Якщо хтось думає, що по-божому Бог все вміє, все і не треба працювати. Сказав, і зробилось. Але Христос нам показав і в цьому приклад: ти як старший син в сім'ї. Він, очевидно, займався цим. Більше того, схоже, бо на час виходу його на служіння ми нічого не бачимо про земного батька. Схоже, як старший син сім'ї, він забезпечив необхідним свою земну маму і інших підростаючих братів і сестер. І це неймовірний приклад для нас. Це знов таки та ж сама класика євангельських віруючих: це багатодітні сім'ї, це працьовиті сім'ї, це сім'ї, які в служінні. Ось чим ми можемо, якщо хочете похвалитися, такі ну не для того, щоб мати гордість, а що це в нас породило Євангеліє, що це нас так змінило, що нам не соромно за це. Що можливо, як ми згадували, в естетиці, тобто в розумінні, що таке гарно, ми може і відстаємо від інших, але в етиці і в богослів'ї праці, ну, ми ще фору деяким дамо. Це загальна картина, тому це дуже важливо, що апостол Павло мав на увазі, кажучи, як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Як це можна пояснити? Апостоли так і вчать, хто не працює, та їх хай не їсть. Навіть деякі люди з обмеженими можливостями вони щось можуть робити. Інша справа, чи їм надають можливість, чи їх підтримують в цьому, чи їх навчаються, це вже інша справа. Але навіть вони можуть, і те, що ми кажемо, розвинути в країнах для цього надаються умови, і вони можуть бути прийняті на роботу, якщо вони можуть виконувати, незважаючи на свої обмеження, цю роботу. І це, і це правильно. Тому що зовнішні обмеження не значить, що ця людина не хоче чи не повинна працювати, чи не може, хоч подай якусь роботу робити. В моєму рідному місті в Коростині, був так званий УТОС, де працювали люди з обмеженим зором чи з вадами абсолютними, і навіть це забезпечувано. Ясно, що сам процес там ну різний, але ідея дуже правильна, і це було дуже велике. Підприємство, яке робило там розетки чи якісь такі прості речі, які ну на стикі навички у людей були, що вони це дотиком пальців розуміли, де що і як скручувати чи складати. І це хороше. Тому неприпустимо, коли апостоли і ми читаємо в 11 вірші, чують про ледачих, це неприпустимо, щоб це таке було. Тому закликають працювати, а ледачих цюратися. Тобто соромити, тобто починати церковну дисципліну, тобто нагадувати заповіді апостольські, заповіді Божі. Але ж така проблема не може існувати без певної доктрини. Хтось проповідував про те, що все це земне, і треба займатися різним там, ну, всілякими справами, так, да, дійсно, тут міг бути богословський чинник, тобто неправильне тлумачення, очікування другого приходу Христа. Це не значить бути бездіянним, це не значить не працювати і так далі. Також дійсно це неправильне тлумачення, що значить надіятись на Бога. Це неправильне тлумачення слов Ісуса Христа з нагорної проповіді, коли Він побуджує, задає заповідь: не турбуйтеся, що їсти що пити. О, не турбуюсь, лежу на дивані, абсолютно не турбуюсь, абсолютно, тільки розсилаю молитовне прохання, дайте щось поїсти. Попити, бажано ще на чому їздити, а щоб ще житло, та я ям не проти кудись по світу покататись. Вибачте, я вже, можливо, занадто таки насміхаюся. Але є такі да, цікаві кадри, які не працюють, і це взагалі якась збучена практика неправильна. Що такого не хотів сказати наш Господь. Він сказав, щоб нас не оволодівали страхи, а як чи вдасться завтра знайти роботу. Чи вдасться заробити, чи достатньо буде їжі, коли я зароблю. Тут абсолютно не говориться про те, що не треба працювати, а говориться про те, як треба працювати. І те, що намагалися ми вже говорити, як треба працювати, усвідомлювати, що це твоя відповідальність, наслідувати приклад Господа Ісуса і Апостолів, усвідомлювати, що цим ти можеш послужити, усвідомлювати, що це заповідь, яка ще дана до гріхопадіння. Усвідомлювати, що Господь нас має застати в свій прихід тим, які працюють. І, до речі, про це окрему притчу наш Господь розповів, коли говорив, що хазяїн, той, хто заможній був, він роздав відповідальності для своїх слуг і удалився. І блаженний той раб, якого застане хазяїн яким? Лежачим на дивані чи працюючим? Працюючим. Ясно, що там ідея була в тому, щоб очікували Господа, щоб були пильні В російському перекладу. Відоме слово бодрствуйте в українському пильнуйте, але сама ілюстрація дуже дуже добре показує, в якому стані в стані працюючого, а не в стані розхолодженого ледачого. Чи були зловживання? Були в дії Чи були ті і, і чи є сьогодні серед українців, на жаль, є. Ми знаємо ці скандали. Коли приходять люди, просто вони знають точки, вибачте, і вони просто з торбами ходять, набирають, і не зрозуміло для чого. Чи воно у них там пропадає, чи вони там перепродають, чи ще щось гірше роблять. Чи є такі, ну, це взагалі, вибачте, по-людському негідники, які мають статус, мають хороші пенсії, і могли б уділити з того, а вони все одно ходять і ще і вимагають, От відомі там випадки, коли. Ну, так сталося, що зі сходу деякі судді, там чиновники, і так далі. Журналісти у нас вже такі база даних, ну можна добитися, взнати по цьому прізвищу, імені хто це такий. І знають і все. І це велика ганьба. Чи більшість таких ні, чи значить, що треба перестати підтримувати ні, треба просто мудро. І має бути як в банківській справі, так і в гуманітарних місіях так званий чорний список яким ми маємо обмінюватись, і просто банити, тобто не пускати, соромити таких людей? А можливо, навіть і забирати у них законодавче рішенням нормальних суддів, забирати статус, яким вони зловживають. Тому що і так мають достатньо, а вони ще вимагають і ходять по місіям, ходять і отримують це таке трошки про наболіле, бо воно відвертає людей від хорошої справи від підтримки. Ми не можемо абсолютно зупинити це, але ми можемо утримати і контролювати, щоб цього не було. В церкві ми маємо бути зразками, якщо хтось зловживає, тобто в буквальному сенсі. Запрошує на служіння, щоб сфотографувати і показувати не як люди слухають Іванглії, а просто звіт, як я роздав гуманітарну допомогу, тут трошки змістилися пріоритети. Це не значить, що не треба роздавати гуманітарну допомогу, це просто змістився пріоритет проповіді Євангелія. І тут треба бути обережним, в якому вигляді, формі активності, ясно, що тут кожен вже має розуміти тут, не мені підсказувати. Бо капелани, які з бійцями в окопах, то перше, з чого вони починають, ясно, що вони не будуть говорити прямо текстом Євангелія, але вони точно покажуть Єванглії. Вони точно будуть молитися ну, з Євангелієм. Вони точно будуть просити пораненому чи помираючому воїну, чи перед боєм давайте помолимося. Ми не знаємо, хто залишиться в живих, але в нас є можливість залишитись з Богом, що б не сталося, і це вже відповідальність. Бо якщо ми не робимо це, ми багато хороших справ робимо. Але ми не робимо те, що тільки ми, як християни, як церква, можемо робити. Ніхто крім нас це не зробить. Тому тут теж треба таку мати мудрість, адекватність, відповідність, так би мовити. Можливо, я не прямо відповів, як очікувалось, але і такі думки я хотів би донести теж у сьогоднішніх реаліях, особливо ну, українських. Біблія потрібна завжди, і в розпачі, і в щасті. Друге послання до Солонян завершується такими словами. Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, а навчайте як брата. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом, Господь з вами всіма. Привіт вам, моєю рукою Павловою! Це править зазнака в усякім листі. Так пишу я, благодать Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде з вами всіма. Амінь. Останній заклик Павла. Про що він? До кого він, і як пов'язаний з нашою темою. Да, на останку ми можемо виділити два невеличких блока по три вірші. Як я вже говорив, з 13 по 15 вірші, деякі відносять як продовження настанови проти ледачих. І так, і ні, я би тут бачив не тільки в контексті настанови проти ледачих, а також принципи церковної дисципліни загалом, якщо хтось не слідує апостольським настановам, а апостольські настанови виключають також і те, що треба працювати, не бути ледачими, того. Яке до нього відношення? Ставити на зауваження, 14-й вірш, на посоромлення. Ясно, що це робиться не для того, щоб звільнитися, а наставити, бо ми не знаємо, яка причина у конкретної людини, що він так робить. А причини можуть бути різними. І відповідно, так би мовити, від діагнозу треба і лікування. Якщо це лукава людина, її з треба звільнитися. Якщо це людина просто ну, не освічена, не знає, їй треба розтлумачити. Як правильно очікувати другий прихід? І що праця це є складова життя, тим паче християнського життя? Якщо ще якісь нюанси, тобто людина може виглядає добре, а він щось втратив, він пережив. Ну він здоровий мужик, але ну не може працювати, бо він ну, втратив будинок, в нього син на передовій. З дитиною хвороба. І там треба ну, підтримка побути. І потім він адаптується, відновиться і буде працювати. Тобто, не можна ні в якому разі, тут якраз знову ми підходимо про що говорили раніше, по іншим розділам: оце правильна пасторська душеопіка. Ні в якому разі загальним одним принципом не керуватися. Бо, по суті, мета навіть зауваження, як 15-й вірш нам показує, це навчання, це виправлення. Це відновлення, щоб людина християнин християнка вони правильно аналізували оцей принцип працювати без крайності. Це не значить тільки працювати. Нагадаю, працювати для того, щоб не просто жити, а ефективно виконувати велике доручення. Бо деякі в іншу крайність впадають тільки працюють і забезпечують собі хороми. Це теж неправильно і. На жаль, війна показує, викриває стан серця деяких, що вони якраз цим жили. Це недобре. Знов таки, чи багато таких? Ні. Але є і такий аспект. І для них це теж випробовування, що Бог теж допустив це в їхньому житті, щоб вони відновили свої пріоритети. Це дуже складно і легко звинувачувати чи заздрити, чи нагадувати. Але мета зауваження має бути ну, навчання, допомогти, підтримати. А якщо він дійсно ледачий, неслухняний, тоді на зауваження. І все це є апостольські настанови. Хтось окремо це як церковну дисципліну, але вона випливає з конкретного, так би привід був те, що ось така тема була, така неправильна практика. Але він тут говорить про універсальний принцип церковної дисципліни, яку ми використовуємо і в цьому, і в іншому. Я правда не чув. Щоб когось на замітку в церкві брали, що він ледачий, да про інше чув, да іноді, на жаль, чув, де ставлять на замітку. А не треба на замітку ставити, а треба каятись, тому що людина, християнин чи християнка, правильні речі говорили, побуджувала до виправлень. Але щоб його заглушити, то так би мовити, репресії, деякі на нього звертали, а не каялись і змінювалися: лідери церкви чи вся спільнота. Ну, це вже трошки інша тема. Останні слова, якими Павло завершує свої послання, зазвичай однакові. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з вами всіма. Амінь. Дійсно, тут є те, що по суті повторюється. Знову ми бачимо приклад молитви, в якому сенсі заступницька молитва. Я би сказав, що це молитва благословіння, яку має право і добре, коли робить служитель, от 16 й вірш, коли він закликає Господа миру. І сьогодні, можливо, наше християнські зібрання в Україні, зокрема, особливо на території небезпечні, але по суті, вся територія не має місця, де немає абсолютно спокою сьогодні через ракетні обстріли України. То оцей вірш був би дуже хорошою потіхою для християн, що Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами всіма». І це було б дуже добре. Можливо, коли капелани залишають, ну привозять якусь допомогу, підбадьорюють, але вони не постійно, абсолютно постійно знаходяться з бійцями на передовій. Отакими словами вони б залишали їх. Це як на мене, дуже дуже потужний такий приклад. Можливо, апостол Павло не один раз ну так це ми бачимо такими словами. Записано схожий текстом. Він закінчує перше послання Солонян. Там хай Господь збереже, він говорив святості і так далі. Тобто десь відгомін чи заключення, таке риска з того всього, що він говорив. Тобто те, що вище, оці роздуми, те, що, ну, як ми говорили, друге Слунян в першому розділі. Як же так? А він пояснює, прийде суд, буде справедливість, будуть покарані ті, хто вас гонять. А ви будете потішені в другому розділі, що, на жаль, прийде Антихрист, але ви тримайтесь істини, перебувайте от з Господом. І третій: от, на жаль, є ледачі, але ви робіть так, як ми. Не допускайте впливати і, взагалі, щоб була наявність. Тобто, все це говорить, щоб мати цей мир, мир в серцях і мир в спільноті християн. І він закликає і молиться, щоб Бог дарував цей мир. 17 17-й вірш дійсно унікальний. Він думаю, як я вже ж не від себе, і інші дослідники, більш значущі, це бачать. Що, коли він говорив другом соленян, що по суті схоже є, так би мовити, підроблені листи сьогоднішньої мови, щоб як він, другий розділ, другий вірш, не хвилюватися, не жахатися там від духа, від слова через листа, що ніби нами. Було то він каже: ось мій лист, і ось, так би мовити, мій підпис. Чи те, як я вказую, що цей лист достовірний, і якась форма підпису була. Достаменно ми не знаємо, чому ну не збереглись оригінальні листи, але можливо, Бог колись відкриє. в Вічності точно зможемо побачити, Бог сильний нам показати. І він цим говорить: оце я пишу, це не щось під моїм ім'ям і так далі. Оце є справжній лист. От до цього прислухайтесь, оце є заповіді Божі, оце є апостольські настанови. Тому як розуміти цей 17-й передостанній вірш саме так. І, а вже ж, останній вірш, це такий класичний і зібрання наше. Ми можемо завершувати те, що ми називаємо коротко молитвою благодаті. Я б був би обережний, коли люди хочуть дуже швидко вже розійтися і моляться молитвою благодаті. Це трошки вихолощує духовний сенс, це як молитва голодного, господи, благослови цю їжу. Амінь. Ну, ні в якому разі не треба в ні сходити, опускатись до такого рівня. Направду це гарне, правильно, духовне, відповідне завершення всіх роздумів. Це благодать, от як і мир, тими ж словами, якими починає апостол Павло свої послання. Ось цими словами ми бачимо, 16, 18 вірш він і завершив. Це є основа. Є основа для всіх нас і завжди. Коли б ми не жили і де б ми не жили під час обстрілів, чи під час затишку, чи ми заможні, чи ми дуже потребуємо, чи у нас все виходить, є робота, чи ми втрачаємо, і в нас підступається тривога. А як ми будемо жити? Що ми будемо їсти, як ми забезпечимо наших дітей? Нам конче необхідна оце благодать і мир. І тому Павло роз'яснює настанови. Молиться за християн і бажає оцю благодаті і мир. І це залишається актуальним, як і в цілому, перший і другий Солоня для нас сьогодні. Друзі, ми вдячні всім, хто були разом із нами у цьому вивченні. Ми завершили дослідження другого послання до солонян і тепер чекаємо ваших відгуків, Божих вам благословень і до наступних зустрічей.